Чергова зустріч "Будівельника" і Одеси подарувала справжній трилер, сповнений драматизму від першої до останньої секунди гри. Суперники за торішньою чвертьфінальною серією плей-офф цього разу перетнулися, маючи діаметрально протилежні показники у турнірній таблиці. Кияни у статусі лідера чемпіонату, Одеса як власник останньої позиції. Утім, цей факт зовсім не позначився на характері гри. На потужностях Лео Лайонса і Михайла Анісімова жовто-сині відірвалися на 8 пунктів у першій десятихвилинці. Утім, Ростислав Кривич на пару з Андрієм Агафоновим влаштували ривок 9-0, після якого відбулася перша із загальних 23 змін лідера цього матчу. Перетягування канату тривало впродовж наступних 20 хвилин, а справжній злам у грі настав посеред останньої чверті. Ініціював вирішальний наступ одеситів Тайрон Брейзелтон, підхопив Іван Кольєвич, але найбільший внесок зробив Агафонов, котрий діяв із засідки, виправляючи хибні спроби партнерів. Виконавши додавання у кошик своєї колишньої команди за 4,5 хвилини до фінальної сирени, Андрій забезпечив гостям плюс 10. А після тайм-ауту від Айнараса Багацкіса і відчайдушної гонитви киян саме Агафонов підвів фінальну риску у цьому матчі, заблокувавши спробу Лайонса перевести гру до овертайму. Відтак 80-78 – сенсаційна перемога БК "Одеса". Лайонс не мав собі рівних за результативністю та вмінням збирати відскоки, однак його основний конкурент і один із винуватців цієї перемоги Брейзелтон зіграв більш варіативно.